Ну, я міг би не погодитись на цю посаду, керуватися питаннями совісті, бути чистим перед суспільством. Пройшло би півроку, рік, прийшов би якийсь інший фахівець на цю посаду, він би навів лад, все би розвели, там, я не знаю, відвезли би там плівки до архіву Пшеничного, паперовий архів ще кудись, цю будівлю кудись би діли, і все ж було би за буквою закону, не причепитись. Зато в мене була би чиста біографія, і суспільство мені би нічого... Вони би всі казали, як жалко, що в нас от були ці плівки, але зараз їх нема.
Тобто ви не розглядаєте такого перебігу подій, що, наприклад, якби ви не погодилися на цю посаду і намагалися би протягти ще когось, колектив би і спільнота знову би не пустила на робоче місце цю людину, що піднімалися би знову акції протесту, що, можливо, би ви долучилися до цієї акції протесту, говорячи про те, що ви вимагаєте все ж таки законного розвитку подій. То цікаво.
Я думаю, що в людей не вистачило би гарту це тримати.